Сьогодні ми із вами спробуємо упорядкувати текстовий документ, котрий містить різні факти про різні материки. Цю інформацію ми могли взяти з мережі інтернет, з пошуку в системі Google чи, наприклад, при роботі з системою штучного інтелекту, але пам'ятаємо, що в будь-якому разі цю інформацію важливо перевіряти. Отож, я би хотіла, щоб ці розрізнені факти були згруповані в топ-10 фактів про кожен із материків. Для того, щоб це зробити, мені доведеться їх розсортувати. Зокрема, я створю розділи для кожного із материків. Євразія, наступний континент, про який йдеться, Африка, далі Австралія, Північна Америка. І наступна інформація у мене йде про Африку. Я її звідси виділяю, вирізаю Ctrl-X і додаю до розділу, котрий стосується Африки. Наступний блок інформації про Євразію. І насправді таким чином можна продовжити по решті тексту. Було би дуже непогано виділити назви континентів так, щоб вони були більш помітні на сторінках. Для того, щоб це зробити, варто застосувати певне форматування. Для цього я можу використати інструменти, котрі доступні одразу як на панелі інструментів. У нас є можливість обрати певний вид шрифту, ну, нехай, наприклад, ось такий. Ми зробимо його, звичайно, більшим, а ми можемо його зробити жирнішим, курсивним, підкресленим. Ми можемо змінити колір цього шрифту і навіть додати колірне виділення для цього напису. Але якщо мені потрібно буде застосувати такий шрифт до інших континентів, мені доведеться повторити всі ці дії знову. Насправді ми можемо дещо полегшити собі роботу. Зокрема, ми можемо виділити всі назви континентів певним стилем. Для цього я обираю панель інструментів, котра називається «Стилі», і призначаю для цього виділеного тексту заголовок другого рівня. Можна одразу порівняти, що для цього заголовка одразу змінено розмір шрифту і може бути змінено ще й назву шрифту в залежності від того, які в нас налаштування на комп'ютері. Отож, застосую такий же стиль до решти назв континентів.
Тепер спробую задати таке оформлення, яке я би хотіла бачити для усього тексту наших заголовків. І виділивши один із заголовків, я попрошу замінити всі заголовки 2, у моєму випадку, на це оформлення. В результаті у всіх місцях тексту, де я призначила попередньо заголовок 2, я одержала змінений вигляд цих фрагментів тексту. Якщо я вирішу змінити цей вигляд, наприклад, змінити колір виділення, то якщо я не буду замінювати решти заголовків, вони залишаться старими. Проте, якщо я попрошу замінити заголовок 2 на це нове оформлення, зміни застосовуються до усього документу. Саме тому, якщо в нашому документі є багато фрагментів тексту, котрі мають однакове значення для нашого документу, краще їх оформлювати за допомогою заголовків певного стилю. Наступний момент. Ми можемо забажати, щоби інформація про кожен із континентів починалася з нової сторінки. Для того, щоб це зробити, я, наприклад, можу скористатись клавішою Enter, щоб додати наступні абзаци і дочекатися, поки інформація про, в нашому випадку, Африка, не потрапить на наступну сторінку. Чудово! Але тепер я би хотіла ще додати на це порожнє місце ілюстрацію. Для цього я додам зображення, яке знайду в інтернеті, наприклад, пошукавши Євразію. Але халепа! Тепер інформація про Африку не починається з нової сторінки, вона починається з середини нової сторінки. Так трапилося тому, що я додала нові абзаци, і, відповідно, тепер, після додавання зображення, ці абзаци посунулися. Для того, щоб уникнути таку ситуацію, важливо не додавати зайвих абзаців. Але як же ж в такому разі можна потрапити на нову сторінку, залишивши, відповідно, невизначену кількість місця на попередній? Для цього існує інструмент додавання розриву сторінки.
Наприклад, додаю розрив сторінки для Австралії, і тепер навіть якщо я вирішу додати зображення Африки, обираю це зображення, клацаю «Додати». Інформація про Австралію не змістилась, вона залишається з нового рядка нової сторінки. Що ще зручно, якщо ми правильно форматуємо наш документ? У нас з'являється його макет, який дозволяє переміщуватись між частинами нашого документу, котрі мають стильове оформлення, заголовок певного рівня. Хоча таке переміщення є дуже зручним, коли ми працюємо за комп'ютером, з електронним документом, варто зауважити, що якщо ми почнемо друкувати цей документ, на папері не буде жодного змісту в цьому документі. Цей макет доступний лише в електронному вигляді. Для того, щоб отримати зміст в паперовому документі, його необхідно додати, вставити зміст. І звертаю увагу, наші сторінки одразу пронумеровані, ми можемо знайти сторінку, на котрій є інформація про відповідний материк. Останнє, що варто додати до оформлення нашого документу, це форматування списку. Адже я говорила, що про кожен із континентів у нас наведено топ-10 фактів. Для того, щоб в цьому переконатися, виділяємо усі факти, котрі ви знайдете про певний континент у нашому документі, і застосовуємо до цього тексту формат нумерованого списку. Наприклад, ось такий.